Каже, я до тебе дому прийду. Так і до тебе дому прийду, ти се посереш, на. Та ти ж, я ж з тобою вічливо говорю, як з хлопцем нормальним, а ти мені угрожаєш, ти до мене додому прийдеш. Та повіж, де ти жиєш, бо ти знаєш, де я живу. Ти можеш до мене прийти. Повіж, де ти жиєш, я до тебе прийду. Я ж тебе просив як на народ, як чоловіка.
Камери всі білі, да, ти знімаєш, все. Як ти думаєш? Ну, проти них, проти налоги платити державі, все, ну, питань нема. Дивіться, то типа, то такое, ну так.
Ти передай, ти
Будь ласка, ліцензію.
Відеозйомка
Ні, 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 будь ласка, ліцензію.
Я теж, я проти, щоб ти мене
Ні, ні, тут, то общественно. Будь ласка, дайте ліцензію нам, будь ласка. Я хочу поставити ставку. Дайте ліцензію.
Ну, вшытко ті плазму, в течение 15 минут мы всё знімаємо і забираємо. І відправляємо в детский дом. У детский дом відправляємо всякі плазму ваші, що там є. Щоб ти просто знав. Треба міліцію, вызовемо міліцію, без проблем. Треба начальника обласного, обласного вызовемо. Треба ті Правого сектора, правого сектора. Кого би лівого яйця, правого яйця, якого хочеш, розумієш? Я ті просто повів, у Березному більше вашої тої гнилі не буде нигде в життю. Ви хочете ставити? Які в мене є повноваження? <laughs> Юра, я тобі кажу, які в мене. В мене є такі повноваження, що я в рот їбав тебе і твоїх начальників. От такі в мене повноваження. Поняв? Да, от ти маєш право прийти до мене і повісти, дашто зо мною посперечатися.
Правильно, то ліва контора, хлопці, то ліва контора.
Позирай, позирай, ти знаєш, де я живу, а я не знав, де ти живеш. Повіж, де ти живеш, я прийду до тобі.
Контора, то тема.
Повіж, де ти живеш в Ужгороді, я завтра прийду до тобі. Бо ти знаєш, де я живу, а я не знав, де ти живеш.
Два телевізори забрали, вже два телевізори забрали, то ще десь 15. Ну, дідом.
Слухай, я ті одно повім. В течение 15 минут ті не передзвонить твій старший начальник.
Забираємо телевізор, на
ми знімаємо всякі плазму і відправляємо У дідом.
на дідом, на дідом. Інтернат, всьо.
В інтернат. А то вже буде за тобою, що ти маєш дзвонити в міліцію, а міліція має там підтвердити вшытко. Як на вам кришувала та міліція в течение 3-4 років, що ви там брали, хабарі, то вшытко ся розбереме.
Всьо, ми ся потім розберемо. Давай сюди всі, що тут.
А приїдь сюди, то куди? Та ти повіж, куди приїдь. Ти кажеш, приїдь сюди. Куди приїхати?
Давай ти приїдь сюди. Ми з тобою поговоримо. Я тобі обіцяв безопасность.
Йо, ти не пизди.
Що?
Ти маєш так. Я забрав. Не закривай Закривай, я телевізор забирав, блядь.
Владик, пой сюди говорити.
Все. На дітдом, інтернат забирав.
Ну, я думаю, я тобі все висловив, що я хотів.
Ні, ну то пизди, я забирав телевізор в інтернат.
В течение 15 минут, кідь не подзвонить твій шеф, бо ти говориш, ти ся от того відкрещуєш.
ми забираємо Ні, ми два телевізори на інтернат.
Кідь твій шеф не позвонить, в течение 20 минут ми знімаємо всі телевізори І в інтернат даємо.
інтернат. І ми офіційно не приймаємо все.
Ну, щоб ти просто знав.